Попросили дівчата на роботі показати, який я собі зробив млинок. Звичайна болгарка. Вона болгарка була інтерскуловська. І знайшов я у бабушки в сараї чавунця старенького. Показую всередині, зробив такого ножа. Посередині просверлив отвір для болгарки і два отвори для кріплення під болтики. З цієї сторони показую, закріпив їх на уголках, два болтика прикрутив глечика і двома болтиками, для, де ручки кріпляться, прикрутив болгарку. Все кріплення. Тепер засипаємо сюди всередину. Ось набрав вже у відерце. Тут три ковшика кукурузи і ковшик один оцього. Господи, як її, макухи. Ось так воно виходить. І тепер вмикаємо. Ну, от буквально скільки тут хвилини не пройшло. І у нас ось така от комбікорм для курочок. Форма дуже удобна, тому що ви самі побачили, що в центрі воно все збирається, перемалюється через центр і на боки виходить. І дуже швидко, дуже зручно. Якщо комусь подобається моя конструкція, будь ласка, робіть собі. Дякую за увагу.